Що ми робимо? Ставите. І отак трохи підтрушуєте, щоб, щоб рівнялись корішки. Потім обходите і відгрібаєте.
Щоб вода текла, да?
Да. Перевірка і водою заливаєте.
З десяток сортів яблунь висадили діти разом з правоохоронцями, військовими та прикордонниками. Наймолодша учасниця акції – восьмирічна Олександра.
Ми саджаємо яблука, ми зможемо їх їсти.
Людям потрібно яблу, ну, яблука, і це корисно для дерев. І якщо ти посадив дерева, це доброта для людей, які це садять, а ти хочеш їм допомогти.
Щоб була зелена планета, щоб було чисте повітря.
Всі ми чекаємо перемогу, всі ми хочемо, е, як сказати, ну і в тому, в тому числі ми хочемо, щоб у нас виросли дерева, щоб у нас було все хорошо, чисте, свіже, чисте свіже, свіже повітря, а як же без дітей? Це наше майбутнє.
Зараз іде війна в державі, іде забезпечення військових підрозділів, військових формувань безпосередньо деревиною, для того, щоб обладнати взводні опорні пункти, для того, щоб і лісоматеріал використовувати для опалення печей на позиціях, для того, щоб <clears throat> могли зігріватися наші воїни. І тому, відповідно, для того, щоб поповнити баланс, ми сьогодні проводимо таку акцію сумісно, повторюю ще раз, з усіма бажаючими, хто відкликнувся на наш запит.
Учасники акції відвідали і музей лісництва, який розташований на їх території. На акцію міська служба у справах дітей запросила школярів, які не мають батьків, та дітей-переселенців, які нині проживають у Сумах.
Дуже складний час у нас, і діти на сьогодні практично не мають, скажімо, таких не заходів, куди ми запрошували дітей, не мають якогось спілкування між собою, тому що перебувають вдома на дистанційному навчанні. І саме сьогодні, спілкуючись з природою, я думаю, все-таки діти відчули якісь щасливі моменти в своєму житті.
Загалом цього року, говорить лісничий Ігор Козловський, на цьому місці планують висадити сади на півтори тисячі яблунь.
Люди куштують яблука вже вісім тисяч років, так стверджують археологи, принаймні. І на Русі завжди казали сорок яблунь сада. Ми посадили близько ста сорока яблунь, долучили до цього і дітей, і військових. Всі охочі відгукуються на таку пропозицію. Висаджуємо дуби, сосни, ялівці, туї і навіть сади.
За інформацією обласного управління лісового та мисливського господарства, аби отримати оптимальну лісистість на Сумщині, необхідно висадити до тридцяти шести тисяч гектарів нових лісів. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.